Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буду своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом.
Я Попіль Соломія, представник команди Новокалинівського ліцею. Сьогодні ми здобули третє місце у обласному турнірі з пліч-о-пліч. І цю е, перемогу ми присвячуємо нашому тренеру, який загинув на війні. Він нас дуже багато чому навчив, і ми йому дуже дякуємо за це.
Точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг.
Ми тренуємося приблизно чотири рази на тиждень. Е, Тренування йде по дві години. Ну, всі приходять. Так. Мені подобається тренування. Ми не очікували, що ми займемо друге місце, але ми дуже щасливі за друге навіть.
Ми це зробили. Перше місце наше. Я дуже рада, та е, всі команди були сильними, проте ми зібрались духом та виграли фінальну гру. І Київ, чекай нас!
Коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо.
Сьогодні, власне, змагалася ця вікова категорія, якої не було у попередньому сезоні, п'яті дев'яті класи, і дуже чуємо схвальні відгуки, бо, власне, цей вік, він потребує таких проєктів, такої діяльності. І хто слідкує, хто слідкував за районними етапами, мабуть, не є подивом, що, власне, стріянки виграли фінал.